Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Шановні, ми ж з вами періодично говоримо про те, як почуває себе російський бізнес в Україні під час війни. І це не просто якийсь, знаєте, дисидентський російський бізнес, який втік від Путіна. Та ні, слухайте, є серед, серед власників цього бізнесу просто такі стовпи російської політичної системи. А, і йдеться також про, а, про бізнеси, які є власністю уряду Російської Федерації, на секундочку, плюс російського олігархату, який є просто вцементований в систему путінської влади. Ну і ось повідомлення, про яке ми сьогодні почули. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення конфіскувати українські активи російського олігарха. Зокрема, йдеться про київський торговельно-розважальний центр Ocean Plaza. І далі йдеться про те, що ВАКС, Вищий антикорупційний суд, задовольнив адміністративний позов Міністерства юстиції України до російського олігарха та його сина. Хто ж є цим російським олігархом та його сином? Йдеться про Аркадія Роттенберга, його сина Ігоря Роттенберга, також російських бізнесменів Олександра Пономаренка та Олександра Скоробагатька. Там ще є частка представників українського бізнесу. На зв'язку з нами зараз Олександр Лємєнов, засновник експертної організації StateWatch. Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Оця інформація, яку ми від ВАКСу отримали, чи можна її вважати такою м, серйозною заявкою на перемогу з на перемогу а, над російською економічною системою в Україні, а, і, власне кажучи, починати святкувати, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, це перший дійсно великий крок. Це перша велика риба в контексті конфіскації російських активів. Я б сказав би так, навіть не російських активів, а активів, що належать країнам-агресора, тому що, ну, зрозуміло, що Білорусь нам теж далеко не друзі. Аркадій Роттенберг є наряду ще з іншою, їх два насправді Роттенберги, два брата. Є ще два брати Ковальчуки. Це найближче оточення Путіна. Ближче них, ну, мабуть, тільки Аліна Кабаєва. Я стверджував, стверджую і продовжую стверджувати, що існує дві башти Кремля, а всі інші підпорядковані їм. Це Роттенберги і це Ковальчуки. Трохи позаду стоїть Патрушев, який, ну, скільки, сорок років, здається, працює в структурах безпекових. Як наслідок, от Т Р Ц Ocean Plaza для мене є показовим і дійсно потужним е- вибухом від ідеї створення можливості конфіскувати через Вищий антикорупційний суд російські активи. І це чудовий результат. Дай Боже, щоб це рішення устоялося в апеляції. Я думаю, що в апеляцію представники Роттенберга все ж таки підуть.
А, все ж таки підуть.
Я думаю, що так, чому ні?
Підуть, підуть. Ну і це ж будуть українські адвокати, правильно?
Ну, безумовно.
Але давайте, з одного боку, мені хочеться сказати, чи мали вони совість, адвокати, репрезентуючи інтереси держави-агресора.
А я...
З іншого боку, е, у нас закладений такий принцип, і не українці його придумали, що не треба уособлювати е, підзахисного і безпосередньо адвоката. Але я все ж таки буду стояти на проукраїнській позиції і скажу, треба мати совість.
Треба мати совість. Я просто тепер міркую, а Аліна Кабаєва теж, теж має якісь активи в Україні?
Ні, ні, я говорю про те, що башти Кремля. До речі, от Аліна Кабаєва, вона більше пов'язана з Ковальчуками, ніж з Роттенбергами.
Mm. А,
Роттенберги були пов'язані е, з глобально, якщо сказати, то Ковальчуки відповідають за медіасферу, за пропаганду і так далі. І той же самий Кирієнко близький до, до е, Ковальчуків, до там, Юрія Ковальчука, який один єдиний, хто проводив з Путіним в його дачі, здається, в Геленджику, коли був ковід-тайм. І оце все підкручував Путіна, що все ж таки Путін напав, тому що позиція Ковальчука доволі проста. Захід був слабкий, він є слабкий, і треба зараз дотиснути і забрати всю Україну, а не там насититись виключно частиною Донбасу і окупацію Криму. Саме він є, за моїми даними, за, я не знаю, десятками, сотнями годин переглянутих інтерв'ю, аналітичних матеріалів, відео прочитаного, тому що я давно системно цікавлюся російською політикою, оскільки, як мінімум, з дві тисячі шостого року, як я вступив в університет, я вже тоді вважав, що від Росії нічого доброго очікувати не варто.
а Ковальчуки мали стосунок до російської ідеологічної машини, коли у нас тут, тут працювали різноманітні канали Медведчука і інші майданчики?
А вони є... Медведчук – це просто як пацан проти Ковальчуків. Медведчук – це просто, типу, як родич, такий трохи безтолковий, який люб, любить вкрасти, прийшов до вас, не знаю, на застілля ввечері і там рюмку виніс. <laughs> Ну, це для мене Медведчук в контексті Путіна. Так, він може Путіна підкручувати, чи має він доступ, вочевидь має, але не такий доступ, як Ковальчуки і як Роттенберги.
А що вам, що вам відомо, якщо ми згадуємо зараз прізвища, в тому, в тому числі і таких ідеологів російського, російської нинішньої путінської моделі, так?
Не.
Олександр Бабаков, він на сьогодні є
Ну, він, так,
заступником голови Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации.
яка презентована Євгеном Гінером, Михайлом Воєводіним, якого називають злодієм в законі, і Бабаковим, який є віце-спікером Госдуми, якщо я не помиляюся.
А він продовжує володіти активами в Україні?
Ну, там вже дуже цікава ситуація, тому що, якщо я не помиляюсь, здається, Пінбанк було Конфісковано. Це банк, який там на дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто дев'ять кома дев'яносто вісім відсотків. Сподіваюся, що я не помиляюсь, тому що дуже багато новин останнім часом. Е, Гінеру, Пінбанк. І через Пінбанк зайшли в групу Бабакова, зачепились і далі будуть розкручувати взагалі всю групу Бабакова. Там п'ять, шість, сім, ну здається, п'ять чи шість пакетів акцій Великий Обленерго, енергорозподіляючої компанії, плюс нерухомість. Нерухомість у вигляді готелів. Але Бабаков, щоб було зрозуміло, ну це шестикласник проти випускника університету. Якщо ми говоримо там в контексті Ковальчуків або в контексті Роттенберга. Це найбільші, най, найбільші акули з оточення Путіна.
Облен...
Ближче них немає. А Бабаков, ну, він навіть в топ сто не входить найбагатших людей по версії Forbes.
Але...
Наскільки ми перевіряли, тому що ми верифікуємо інформацію, і зараз на базі StateWatch в рамках проекту Trap Aggressor запускаємо реєстр арештованих активів і фокусуємось на тому, чим володіють ті чи інші олігархи, і дивимося, наскільки там ті чи інші олігархи репрезентовані в Україні, вони є багатими загалом, скільки в них статків, активів в Росії, зокрема, ну як основа їхнього бізнесу. Тому Бабаков – це дуже маленька риба проти Роттенберга. Роттенберг – це от динозавр, я скажу так, путінської політики. От реально динозавр. Людина, яка безпосередньо постійно має доступ до ключового воєнного злочинця світу.
А п'ять обленерго, ну обленерго – це ж елемент стратегічної інфраструктури, чи не так?
Так. Да, енергорозподіляючі компанії, так. У нас є енергогенеруючі, енергорозподіляючі, і там Д П, раніше Д П «Енергоринок», який викупляв виробну електроенергію і продавав її далі споживачам. Ну, безумовно, там були і прямі контракти, але їх було значно менше. Система така. Енергорозподіляючі компанії – це критична інфраструктура. Але в мене є великі сумніви, що за рахунок потужної роботи, я зараз не хочу говорити за е, абсолютно всіх співробітників Ес Бе У, ну, вочевидь, існує там певна категорія людей, які вже й затримані, до речі, е, ті, що сприяли збройній агресії Російської Федерації, Російської імперії, я б сказав, або Московії проти України. Але Ес Бе У, якщо говорити в контексті е, спротиву, в тому числі економічному спротиву наразі під час повномасштабної війни, то вони діють злагоджено і правильно. Я дуже сподіваюся, що і далі так буде продовжуватися.
Злагоджено і правильно працюють в ес бе у, але чим можна пояснити, що всі ці ребята, в тому числі і з путінського оточення, а, ну, подивіться, сьогодні у нас двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, війна триває у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, досі продовжують володіти навіть об'єктами критичної інфраструктури.
Ну, тому що, по-перше, не записані не безпосередньо на них.
Треба зрозуміти одне ключове, тих, всі ті громадяни, які говорять, все швидко забрати, я їх підтримую повністю, кардинально і, і дуже сильно мені подобається, що давайте це зробимо оперативно. Але весь західний світ, капіталізм побудований на захисту приватної власності. І, як наслідок, все треба робити в межах і спосіб, визначений законом і Конституцією. Щоб ці негідники потім не пішли і не оскаржили ці рішення Національного суду в міжнародних судах. Не треба забувати про це, що така можливість існує. Якщо ми зараз підемо, як то в Росії, знаєте, по безпреділу. От з Кремля сказали забрати, треба забрати. У нас не має так бути, щоб типу на Банковій сказали забрати, так забрати. Ні. По закону. В межах і спосіб. Щоб не було жодних претензій, не було можливості повернути цим негідникам, які сапортили путінський режим протягом як мінімум двадцяти років, тому що Путін публічні політики вже більше двадцяти років. Треба забрати в законний спосіб, щоб не було можливості відкатати це назад.
Ну так, це правильно, але ж я і не мав на увазі, що все, давайте все порубаємо шаблями, швидко.
Ну, було.
Я, я ж, Олександр, ні, ні, може, дозвольте я скажу.
Може,
А я, я ж якби наголосив, що війна ж у нас не вчора почалася, а, а триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
вибачте.
На вашу думку, за цей час, ну це серйозний проміжок часу, з дві тисячі чотирнадцятого, як багато російських активів вдалося росіянам вивести з-під удару, переоформити, перезаписати на прокладки підставних людей, вивести в офшори, а якось фіктивно чи нефіктивно продати і все таке інше. Ну вони ж вміють це робити.
Є, ну це лише частина. У нас не було правового механізму, який був запроваджений минулого року, якщо я не помиляюся, в квітні-травні, стосовно конфіскації через Вищий антикорупційний суд. У нас Вищий антикорупційний суд запустився, як тільки Зеленський став президентом. А відбір суддів Вищого антикорупційного суду відбувся ще за, як то кажуть, за каденції Петра Олексійовича Порошенка. Але якщо серйозно, стосовно дві тисячі чотирнадцятого року, так, війна триває дві тисячі чотирнадцятого року, насправді економічна війна триває набагато раніше. І на моїй пам'яті, оскільки я народився на зламі, скажімо так, імперії радянської, е, і навіть я пам'ятаю економічні воїни четвертого-п'ятого року, це та перша відкрита економічна війна, яку розв'язала за рахунок е, зброї масового економічного знищення «Газпрому» про після обрання Путіна. Е, не Путіна, Боже, Путіна вже обрали, Путін вже був президентом. Я не пам'ятаю, хто тоді був... Е, хто тоді був прем'єр-міністром, але це не важливо. У нас був президентом Ющенко, перша газова війна, потім друга газова війна через п'ять років, трошки менше. Вже тоді було зрозуміло, я в шостому році, в дві тисячі шостому році вступивши в університет, вже знав, до чого це все йде.
Що ми не знайдемо порозуміння, тому що вони використовують «Газпром» як, перш за все, економічну зброю. До речі, є книжка, я в той час ще прочитав, як тільки вона вийшла, там автор Михайло Зигарь, називається «Газпром. Нове русське оружие», якщо я не помиляюсь. Ну, і там я зрозумів, що, що таке «Газпром» насправді. Трансформований радянський монстр, міністерство радянське. Як наслідок, повертаючись до вашого питання, в дві тисячі чотирнадцятому році нічого не було переоформлено і так далі. Була обмежена збройна інтервенція, окупація Криму. Ці негідники засили нашу територію. Повномасштабна війна минулоріч. Але якщо казати про те, чи переоформили, так. Е, є декілька активів, я з вашого дозволу не буду називати, на кого переоформили, тому що це мої, скажімо так, здогадки на основі великих аналітичних даних, які було проаналізовано. Але є великі активи, які належали Роману Абрамовичу через Євраз Холдинг, наприклад, або Дерипаски, які були переоформлені одного з українських дуже крупних бізнесменів. І цей бізнесмен був помічений навіть в оточенні Дерипаски свого часу в одному автомобілі. Я не маю цьому юридичних доказів, але про це говорять навіть наші спецслужбісти. Що
А цей дуже, це дуже, вибачте, цей дуже, цей дуже крупний бізнесмен, це з обойми тих, кого в Україні називають олігархами?
так. Можна сказати, що він колись був олігархом, потім втратив свій, свій вплив, тому що такий олігарх – це та людина, яка може впливати на політику. Зараз ця людина в опалі в Офісі президента. І я дуже багато критикую Офіс президента, але стосовно деолігархізації, звісно, вона у нас вибіркова якось так прийшла, але навіть за певної вибірковості все ж таки е, правильно, що відняли можливості впливати на політику тих чи інших фінансово-промислових груп. Якби вони ще не концентрували в своїх руках, е, вони це Офіс президента, то це було б вообще, ну, просто прекрасно. Я б подякував би щиро, але воно виглядає трошки не так. Між тим, так, так, він ще мав футбольний клуб.
А як?
І він з Східної України, Північно-Східної.
З північно-східної.
Можна запитати, про кого я, я говорю, я просто не хочу казати прізвище, тому що полетить позов про захист честі, гідності, ділової репутації.
Ну, ви вже достатньо сказали, залишилось лише прізвище назвати. Слухайте, а, а як, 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 на вашу думку, олігархів позбавили права впливати на політику? Їх, їм заборонили утримувати політичні групи в парламенті своїм коштом?
Не тільки позбавили медійного впливу. Насправді, ми, ключовий вплив олігархів – це навіть не утримання на зарплаті тих чи інших груп. Тому що ми бачили, наприклад, неодноразово і чули, і навіть не я автор цієї ідеї, що там певна група всередині «Слуг народу» голосувала в інтересах Ріната Леонідовича Ахметова, і, вочевидь, не просто так.
Ну, я не стверджую, що їм платили за це, але, можливо, хтось отримував якісь бенефіти, не проміжний етап, як буфер. І Рінат Ахметов безпосередньо намагався впливати через медіа. Петро Порошенко намагався впливати через медіа. Там Ігор Коломойський намагався впливати через своє медіа. Є ще Льовочкін Фірташ, у якого був Інтер, який також е, намагалися формувати свій порядок денний в політиці, репрезентуючи інтереси своєї фінансово-промислової групи, так званий Росукренерго, Фірташ, Бойко і Льовочкін. Три дуже впливових свого часу політ, політики-бізнесмени. Тому що там не розбереш у цій трійці, хто більше політик, хто бізнесмен. Ну там тільки можна сказати, що Бойко більше політик, ніж бізнесмен, але з таким душком серйозним бізнесовим. Тому так, безумовно, е- олігархи відігравали, скажімо так, намагалися забити автогол в... Навіть не так, намагалися забити гол у ворота збірної України, граючи за свою команду. Ось так. Тому що економічні втрати несли всі ми.
Я тепер розумію, навіщо їм футбольні клуби тренувались забивати голи. <laughs> Та, слухайте, в Україні заарештовано, якщо ми про внутрішню ситуацію говоримо, в Україні заарештовано активи начальника Служби безпеки а, Віктора Януковича.
Так, так. Янукович, так, сьогодні.
На, на, на суму так п'ятдесят мільйонів гривень. Серед цих об'єктів, до прикладу, елітний готельний комплекс в Буковелі загальною площею біля одна і дві тисячі квадратних метрів, одна і дві тисячі квадратних метрів, квартири в центральному районі Києва загальною площею більше двохсот квадратних, ну ніби небагато, двохсот квадратних метрів, двох там паркомісць, все таке інше, п'ять земельних ділянок. А, ну, якби не дуже масштабно виглядає насправді, ну, але для звітності, для, для звітності ніби підійде, так?
Але заборонить.
А, але чи можна це говорити, що от саме це і є в контексті деолігархізації, тому що досить часто активи і політики, і олігархи, і бізнесмени, а часто все в одному флаконі, так?
А,
Ну, вони ж записували на фіктивних осіб.
Ну, цілком можливо, що не фіктивних осіб, але насправді, коли ти набираєш велику вагу, як набирав там, я не знаю, син Януковича, він же офіційно вже там був мільярдером доларовим. То навіщо записувати на фіктаря, якщо можна повісити те чи інше майно на себе? На фіктаря записують тоді, коли чогось бояться, тоді чогось, коли в них є якась, як вони кажуть, у нас є опаска, що отнимут. Ну, якби вони так і діяли, безумовно. А коли це вони повновладдя, знаєте, як е, така повноводдя, а в них повновладдя. Що хочу, то й витворяю. То навіщо можна на себе вішати будь-яке майно, тому що органи правопорядку, прокуратура, суди повністю підконтрольні. Як було при Януковичі, наприклад.
Хто з, хто з великих російських акул, яких ви згадували, досі володіє активами в Україні?
Якщо я не помиляюсь, Мордашов, Олексій Мордашов – це власник Сєверсталі. Я зараз просто не хочу розкривати всі карти, тому що, знову ж таки, я повторюю, що ми в рамках Треп Агресор, ну, команда StateWatch запускаємо реєстр е, активів е, Русні. Давайте так, можна в ефірі говорити, це ж не... Це ж об'єктивно так воно є. Е, ТУІ, це турагентство, якщо я не помиляюсь. І Олексій Мордашов – це Сєверсталь. Він постійно фігурує в топ три, топ п'ять найбагатших людей Російської Федерації. Але він не супер-мега впливовий. Він дуже багатий, але не супер-мега впливовий. І якщо я знову ж таки не помиляюся, цілком вірогідно, що він також підпаде під конфіскацію в рамках адміністративного процесу через Вищий антикорупційний суд. А чому? А тому, що вони виробляють ну, сплави, сталь, яка використовується для виробництва зброї, бронемашин, якими воюють безпосередньо проти незалежної України.
А що вам відомо про російські активи, якими, по суті справи, володіє російський уряд? Активи в Україні, звісно.
Суверенні мається на увазі. Ну, є суверенні, є приватні. Це там, умовно кажучи, суверенні активи. І я зараз не можу сказати, я знаю про суверенні активи в контексті міжнародного досвіду. От ті чотириста мільярдів, пам'ятаєте, про які говорили, що резервний фонд е, Нацбанку Росії, як його називають, там Банк Росії.
А говорять то про триста мільярдів, то про чотириста. Ну, така плаваюча цифра.
Очі цифри, їх немає. Цих грошей, я вже про це якось казав, здається, навіть у вашому ефірі з вашою колежанкою спілкувався. Їх немає, цих грошей. Тому що вони розпорошені між різними е, державами, раз, вони в різних валютах, два. По-третє, якщо ми порівняємо, я колись казав, що е, це триста, триста п'ятдесят, чотириста мільярдів, це станом на звітний період. Звітний період це був середина дві тисячі двадцять першого року. Це ми, ми обговорювали в Вашингтоні, коли я був з поїздкою в рамках урядової групи в грудні. З нашими західними партнерами. В США було тридцять вісім мільярдів з цих там триста п'ятдесят чотириста. Але по факту, станом на той момент, а це був грудень дві тисячі двадцять другого року, там залишалось дев'ять чи десять. Ну, вісімдесят відсотків погризли миші. Росіяни повиводили гроші. Не треба, ну, не треба себе тішити ілюзіями, що ці гроші підуть на відновлення України, і ми так швидко відновимо Україну. Плюс не треба себе тішити ілюзіями, що економічні санкції мають так прибити Росію. Росія дуже добре нажилася на експорті енергоресурсів. Я про це писав текст буквально нещодавно, але в контексті Росатому. Чому не санкціонують Росатом, гігант? Чомусь про це всі мовчать. Так ось, і я аналізував е, е, ринки газу, ринки нафти і нафтопродуктів. Росіяни заробили минулого року триста п'ятдесят ярдів на експорту енергоресурсів, вуглеводнів. Ну, про що можна вести мову? Звісно, що вони не загнулися від санкцій, тому що їх засипали грошима в рамках, ну, абсолютно ринкових умов.
Тому що реальні санкції почали ді... реальні санкції почали діяти. Ну, от з грудня. А всі попередні санкції – це були санкції, які обрізали не поточний поток, потік грошей, а майбутнє. Ну, умовно кажучи, є такий пан Аузан, він є керівником економічного факультету Московського університету, і він апелює до того, що найбільш, найгірші санкції, які проти Росії, проти її майбутнього, це технологічні санкції, тому що вони зменшують, вони збільшують технологічний розрив між Росією та всіма іншими країнами, тому що Росія – це країна бензоколонка. Вони можуть продавати тільки енергоресурси. Газ, газоконденсат навіть не можуть.
Це зрозуміло, Олександре. Олександр, у нас небагато часу. Слухайте, мені здається, це досить небезпечна теза, таке відкриття, що триста або чотириста мільярдів доларів, на які розраховує Україна в плані того, щоб відновлювати на ці гроші зруйновані росіянами, насправді їх немає. Знаєте, це виглядає як якийсь фокус. Тобто всі наші партнери підтвердили, що ці гроші є, що вони заморожені, а виходить, як у фо-, у фокусника, так капелюх підняли, циліндр, все нема, вони розчинилися. Так? А така теза може бути вигідною для московських окупа-, російських окупантів.
Я не знаю, що вигідне, дивіться, тут просто об'єктивна реальність, про що ми говорили і яка станом на зараз ситуація. Чи будуть гроші на відновлення України? Так, будуть, але не з тих, скажімо так, не з того кошика, про який всі говорять. Тому що ці гроші не підтверджені ніким. Це взагалі була запущена теза, яку так чи інакше десь хтось з західних політиків озвучив. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, що ці були вони заморожені, то вони були не заморожені в рамках кримінальних процедур і так далі. Це неможливо. Це можливо лише після проведення трибуналу над воєнними злочинцями. Вони були технічно, адміністративно, тобто їх технічно просто не можна, їх знерушили технічно, скажу так. В банківському розумінні їх знерушили, їх просто не можна. Але скільки їх, країни між собою не обмінюються. Ніхто не задає собі питання, чого ми не знаємо точну суму? Тому що це суверенний актив Російської Федерації, і це непорушне право держави. Треба, довис... Треба, щоб росіяни заплатили за все, за кожну зруйновану будівлю, за кожне зруйноване життя і покалічених дітей, жінок і чоловіків на цій війні. Але треба дивитись на об'єктивну реальність, а не жити ілюзіями. Тому що, якщо ми будемо жити ілюзіями, потім нас очікує дуже гірка правда.
Але, слухайте, ми можемо потрапити в наступну ілюзію. У нас немає часу, щоб дискутувати на цю тему. Ви так впевнено сказали, що от гроші точно будуть. А, а, а тут виникає дуже багато питань, чи точно вони будуть, і а, насправді от ці, ці заморожені російські гроші, це і виглядав як певний актив, який може бути спрямований на відновлення України. Тому що, ну, реально про якийсь конкретний план Маршала чи щось подібне ми з вами досі не почули. Ми бачили зібрання в Лугано, де зібрали, якщо я не помиляюсь, два мільярди для України. Я, я тут можу помилятися, але сума, ну, яка не порівняється із тим, що ми...
Я з вами Я з вами погоджуюся. Справа в тому, що щомісячно прямі непрямі, пряма непряма допомога для України три-п'ять мільярдів доларів для того, щоб функціонувала наша економіка, тому що вона по факту лежить. Чи знайдуть гроші? Так знайдуть. Чи, чи випрацюють механізми? Так випрацюють. Але вони будуть інші, аніж ці ефемерні триста п'ятдесят чотириста мільярдів. Просто не хочу, щоб ми жили ілюзіями. І не треба забувати, є сьогодення.
Дякую. Да, дякую. Ну, ну, ілюзії не ілюзії, але за активи країни-окупанта, мені здається, треба поборотись. Це моя персональна думка, але а не повірити на слово, що оп, і їх там вже немає. Ну, кудись розчинилися. Я, я просто так думаю. Олександр Лємєнов, засновник експертної організації StateWatch, був з нами на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.